І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело в Майнкрафті. І сьогодні простий ніби день, я вам зараз покажу, що я зробив. І загалом, так якби міні свій апгрейд покажу, міні-ремонтик, що я зробив за кадром. Тут досить прикольно, ви вже можете заб- побачити дещо, деякі зміни, думаю. Перше, ну бачите, тут ці стіну чуть-чуть так поміняв. Далі тут є друге сердечко доклав. Тут бачите, ще на одну пластинку. І отака надпись Міккі. Ну, взагалі. Красиво ніби вийшло. Напишіть в коментах, чи красиво вийшло. Ви підпишіться на канал, ставте лайки, щоб е, я ще на наступний раз красивіше це зробив. І ще тут я одну пластинку забрав. І, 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 і все ніби. Тут я нічого не додавав. Але я хочу такі обої міні покласти. Ну, щось по типу обой. Думаю, ви зрозуміли. Так, далі, далі. Ну, ніби я все зробив. Е, сійте, я зараз полечу. А чого я літати не можу? Я тільки що, бачите, два рази стрибаю і не можу. А чого я в виживанні? Сійте, це що таке? Ч- Перше, чого я проснувся посеред ночі? Друге, де мій креатив? Третє, що це таке? Що це за скринька якась? Ей, ну коротше. Що це таке взагалі? Що тут лава робить? Ну, добре, стрибну я на лаву. І куди далі? Бачите, тут є островок. Є отсюда, е, е, стійте! А як вилізти? Ой, гаряче, гаряче! Та блін, та що це? М. Це ж зараз ще раз попробую. Вони мене так тя- е, просто не візьмуть. Так, дивіться, стрибаю. Ой, стрибаю. А, там блок стоїть, а тут? Тут теж. На плиту? Ні, я на плиту не достану. Поможіть! Блін, далі не працює. Ну, дивіться, я вже роблю все, що можу. А якщо туди ж треба якийсь предмет по факту або щось тяжке покласти. До речі, на ці сердечка залазити можна. Е, щось тяжке, щось тяжке. Я не знаю, що можна тяжке. М, дайте подумати. А, боже, тут теж бар'єр. А мені здається, у мене є одна ідея, як це можна відкрити. Дивіться, я вам зараз покажу свою ідею, задумку, ну, типу того. Тут е, є лук, правильно? Дивіться, бачите, лук з одною стрілою. Лук і одна стріла. І можна просто стрілою, напевно, на плиту покласти. Але я не знаю, чи це спрацює, але одна стріла, у мене є один шанс. Ну, так. Оп. Є. Спрацювало! Ура, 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 ура! Так, е, стрибаю. Оп. Ні, я стрілу підібрав. Ні, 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 а як вилізти, як вилізти? Поможіть. Так, зараз піду. Е, піду, піду. Зараз я подивлюсь, чи лук є, чи ні. Ну, стріли нема. А лук є, подивіться.
І щ- І ще, чого так різко світліше якось стало? Ну, не знаю, ну коротше. Йду тоді далі пробувати. У мене знов є лук, я так розумію, цей лук, так якби кожен день. Ну, не кожен день, кожен раз, коли я буду помирати з луком, він буде пропадати, то він потім буде з'являтися в цій скрині. Дивіться, заголовок я вже зрозумів, от тут. Далі проходжу. Наступний етап зараз буде. Я вже ж крутий, я вже маю лук, стрілу, ну і коротше. То мені треба туди. Тут, правда, три блоки дистанції, але я надіюсь, що я зможу. Оп, і готуюсь. Три. Один. О, ой, ні, ні. Ой, е, боляче, боляче, ой. Ой, а чого зараз не боляче? Я замітив про те, що мені боляче, але потім різко, як я знову коло свого ліжка з'являюсь, а я з луком не вмер, тому тут лука нема. Ну і просто мені потім різко вся біль пропадає взагалі. Так, оп, сюди, сюди і сюди фінальний. Так, ану, три, два, один. Блін, капець. Треба якось цей паркур гарно пройти, а не вмирати постійно на ньому. Оп. Та блін! Назад, назад, назад. Я хотів на цей островок залізти, але там так якби цей бар'єр чи що це, але його ламати не можна. Він би. Ой, стріла пропала, ні! Блін. Я зараз як піду подивлюсь, надію, що в мене там лук міг вітром посунутися якось. І. Подивіться, та, посунулось, бачите, вітром посунулось, я так розумію, лук посунувся вітром, і він тепер там лежить замість стріли. А я тоді так не міг зробити, бо я не дістаю, бо там сіти, я потужусь. Все ніби. Так, і зараз буду. Та тушись! Все. Дострибую ось туди, оп. А далі. Дивіться, я сюди вже перший раз дострибнув, мені тепер треба туди. Оп. Є. Я на рекорді. Так, а тут ще буквально чуть-чуть, може так було ще так прострибати. Є. І ану, ану. Це що? Оп. Є, сіта, де я? Тут є якісь сходки невидимі, чи що? Ой, я нечайно впав. Боже, я випадково впав, я майже прийшов. Але я нечайно назад відійшов, поступився, подивитися, що там. І оп, оп. І мені цікаво. Ой, ні, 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 ні. Так, гаряче, чуть тихо. Зараз пройдемо. Так, оп. Оп. Ні. Блін. Е, Йду ще раз ті попробую. Мені треба оце. Та блін, я зашвидко стрибав, я просто оп. Стелю б'юся і все. Я не можу далі в житті дострибнути. А ну, зараз як вийду отак. Оп, оп, і оп, оп. До речі, я планую скоро переїжджати, напевно. Так, все, я дійшов. Ой, а куди я пішов? Я назад нечайно вернувся. Капець. Мгм.
А я цей лук? Ні, не можу я його забрати, бо його вітром здуло. Але. Блін, я в лаву впав. Чого я все в лаву падаю? Я що, якийсь нуб? Ну, чи що? Оп. І оп. Е, так, я це потушу, лук ще згорить нечайно. Ні, ні, мені це не треба. Паркурю, оп. Мені ще чуть-чуть, оп. І оп. Є. Сіта, що я тут? А, так тут сходки є, точно. Так, е, куди, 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 куди? Оп. А куди йти? Я не розумію щось. Туди. Оп. Ой, ні, ні. Ой-ой-ой. Так, я піднімусь по цих сходочках акуратно, головне. Так, бачите, який тут бар'єр високий, я його не перестрибну. І оп. І, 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 і. Тут є сходинка. О, є якась. Ні, але то вона ні. Там бар'єр далі, я далі не можу пройти. Фух, як мені цей паркур пройти? Я не можу навіть до першої цієї дострибнути. І знов цей бар'єр врізався. Та що за капець? Так, оп, сюди. Сюди. Ой, ну та. Ну та блін, мені ще чуть-чуть, я майже вже доприйшов. Я свій рекорд вже і так побив. Оп. Оп. І так, стрибок. Оп. І тепер сюди знову. Оп. Є, я дострибнув. Сіти раз, два. Тобто там далі нема. Отут є. Я б про це взагалі не сказав, що тут ще є. Е, дивіться, зараз я стрибну. Оп. І що тут є? Де тут є щось? Я щось не можу знайти. А, тут. Бачите? Вони виділяються. Добре, що виділяю. І там. Ні! Боже, я не взяв розгон, я на місці просто стрибнув. Та блін, я знов сюди впав. Та знов! Що, що за капець? Фу, ні, ну мені ще чуть лишилось. Давайте, кладіть лайк і підписуйтесь на канал, у мене вийде. Так, це треба поламати і... Фух, три вдоха. Фух, йду. Блін. Знову три. Починаємо. Оп, акуратненько. Ні, не встигну. А куди? Я знов цей бар'єр врізався. Ну, три вдоха я вже зробив. І тепер можу йти. Оп. Оп. І оп. І оп. Так, надію, що все добре буде зараз. Ні. Блін, мені ще чуть-чуть лишилось. Ви бачите, який вже я рекорд кладу? Мені здається, я зараз цієї спроби я пройду, я вам кажу. Мені так здається. Так, е, оп, і все. Подивіться, у мене всі хп, я можу навіть так сіти отута. І останній стрибок є. І тепер останній просто стрибок. Оп. Я тепер навіть якщо в лаву впаду, я пройду. Фух. Я пройшов. Друзі, я це пройшов. Ви лайк поклали, і я пройшов. Е, а головне питання. А як мені це поламати? А як? Ну я ж ламаю, бачите, воно не ламається. Редстоун поламаю. І, і, а що мені робити?
Капець. Ну, я, коротше, буду це пробувати якось, напевно, ламати. О, подивіться, бачите? Е, Я буду це якось пробувати ламати, якось блоки поламаю, якось всередину пройду. Ну, коротше, з вами був я, Мікі в Майнкрафті. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!